Ще з часів здобуття вищої освіти, друзі, пам'ятаю, що фінанси – це не гроші, це відносини, які виникають з приводу розподілу і перерозподілу валового внутрішнього продукту з метою задоволення суспільних потреб. Але з іншого боку, ми сьогодні все ж таки поговоримо про ті установи, які, звичайно ж, відповідають за гроші ваші. Зокрема, сьогодні поговоримо про банки і про таке повальне банкрутство банків, яке відбувається в нашій країні. Експертом у студії у нас є експерт Центру політичних студій та аналітики Сергій Карелін. Сергій, вітаю вас сьогодні. Буду вдячний за розмову, поради і ту експертну думку, яка прозвучить зараз і стосовно цієї ситуації, яка в нас відбувається в Україні з банками. Чому таке повальне банкрутство фінансових установ?
Ну, по-перше, в нас криза як почалася, вона ще не закінчилася. І те саме дно, про яке всі говорять, воно ще не настало. Дивлячись статистику, яку виклав Національний банк України, то ми можемо побачити, що з 14 по 15 рік збанкрутіло 7 банків, а з 14 по сьогоднішній час, з 14 року по сьогоднішній час 41.
Угу.
Це велика статистика, але банків було також дуже багато. Її мали майже всі впливові установи, промислові групи, деякі депутати. Також були окремі фінансові такі компанії великі. І зараз вони лопаються як пузирі. Це сталося з того, що в нас, по-перше, почалася війна, анексія Криму. Банки, як і всі фінансові установи, люблять тишу. В нас її зараз, як і гроші, да, ну, це ж як слова синоніми, і вони постійно будуть, якщо брати старий наш лозунг, який лунав в країні, що нам потрібна стабільність, то банкам вона потрібна по-перше, а всім іншим вже по-друге.
Які гроші? Угу. Тобто настільки велике потрясіння принесла війна для банківської системи України загалом.
Так, дійсно, да, і ще що в нас відбулося. Більшість промислових підприємств були на тих територіях, які зараз не підконтрольні українській владі, на території Донецької, Луганської областей. Також частина банків пішла у небуття в зв'язку з анексією Криму. Це були локальні банки, також само локальні банки, які знаходяться на території Донецької та Луганських областей.
Так, ну але банкрутство банків пов'язано з втратою чималих коштів. Коштів безпосередньо вкладників. Тих коштів, які є на депозитах, коштів громадян. Різні цифри звучать зараз. Наскільки ці збитки великі? Яку інформацію ви володієте?
Ну, от інформація Національного банку в тому, що зараз секунду, я її зараз знайду.
Угу. Звучать цифри там 110 мільярдів гривень. Такі от захмарні для нас речі.
Ну, дійсно, збитки зараз стають десь близько 50 мільярдів гривень, але це з частиною банків, які зараз банкрутіють.
Угу.
Тобто процес відбувається далі, так?
Так, він відбувається далі, він зупинився, він ще буде якийсь час відбуватися, тому що ті банки, які випливуть на грані кризи, вони стануть тільки сильнішими, тому що в них буде досвід таких криз. У світі фінансових криз було досить багато. За останні століття їх було десь три, за минуле століття їх було три, в цьому сторіччі вже було дві кризи. І вони ще будуть відбуватися, тому наші банки тільки вчаться, як виживати у кризовий стан.
Скажіть, будь ласка, от буквально восени минулого року заступник голови Національного банку України Владислав Ришкован попереджав, що нашу країну очікує велике очищення банківській системі і банківського сектору безпосередньо. Для чого потрібно робити такі дії, такий моніторинг, очищення? І що отримає в результаті цього країна і люди, звичайно?
Ну, по-перше, більш стабільні банки, тому що будуть виживати сильніше. По-друге, ми побачимо, де є в нас проблемні міста. Якщо раніше, ну, всі жили на дешевих кредитах, також саме і банки, вони набрались ну, валютних кредитів у міжнародних корпорацій, а також у Національного банку України, і вони програли на цьому. Тому що вони погнались з великими ризиками, за великими надприбутками. Частина з них виплила, частина вже відпочиває на цвинтарі.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, ще таке, крім втрат, от про які ми зараз говоримо, да, країни загалом і банківської системи, крім коштів рекапіталізації, там, вкладів громадян, з яких ще складається частин от такі втрати? Що ще мається на увазі?
Ну, по-перше, банківські активи, вони складаються з двох частин. Активи, які їм надають громадяни, активи, які їм надають юридичні особи підприємства, і активи, які їм надає Національний банк України.
Угу.
Це взагалом три таких складові. Найбільшу левову частину займають активи громадян, які вони надають банкам на зберігання та ну, збільшення своїх доходів. Їх десь близько 60%.
Угу.
Інша частина, 40%, це частина юридичних осіб і частина, яку надали позики Національний банк України та міжнародні установи.
Угу. Це так називаємо рефінансування.
Рефінансування, да, це Нацбанк, і вона надається через державний бюджет. От у цьому році було заплановано 20 мільярдів гривень. Я на даний час не знаю, яка цифра, вона, можливо, змінилася.
Цю цифру ми ще очікуємо. Таке рефінансування отримали ті банки, які мали вже проблеми у своїй діяльності. Такі банки, як Надрабанк, VAB банк, Банк Форум, Брокбізнесбанк. Чому не допомагає це рефінансування?
Ну, воно тільки відтягує цей процес і, ну, і їхньої гибелі цих банків, і дає їм деякий час, щоб люди змогли нормально вийти з банку, або, можливо, щоб хоча б забрати частину коштів, або надати їм можливість тим, хто, ну, в кого буде тимчасова адміністрація, можливо, виплисти на ринку.
Хоча б забрати частину коштів. Зокрема, це рефінансування держава здійснює через фонд гарантування вкладів громадян.
Так, дійсно, да, згідно закону.
Фонд гарантування вкладів починає роботу з тим чи іншим банком під час того, коли банк оголошує про те, що він фактично не може здійснювати свою діяльність. Як взагалі виглядає ця співпраця і чи важлива робота і співпраця фонду гарантування вкладів з банками, з тими чи іншими?
Ну, вона важлива.
Важливо.
Якщо банк просто оголосить, що він банкрут, не буде тимчасової адміністрації, не буде аудиту, який буде проводитися в тих банках, то можна буде побачити, що є проблема всієї країни, а не тільки одного банку. Якщо повалиться якийсь великий системний банк, як в нас на початку року була, ну, проблема з Дельтабанком.
Про Дельтабанк, про історію Дельтабанку ми ще зараз поговоримо, так?
Да. Ну, я просто про те говорю, що коли валиться системний банк, який входить в велику десятку, то це може потягнути за собою і всю іншу частину ринку. І інші банки можуть, навіть ті, які були прибутковими, вони можуть впасти в ту воронку.
Саме тому, напевно, в Дельтабанку повноваження тимчасової адміністрації постійно продовжують зараз. От оскільки я там маю можливість співпрацювати, і я цю ситуацію знаю.
Так, дійсно, да.
Вже буквально до кінця року продовжили тимчасову адміністрацію.
Так, дійсно.
Це можна робити взагалі? Чи це варто робити?
Можна. Можна і варто, тому що якщо системний банк завалиться, я вже сказав, що він повалить цю систему.
Угу.
І це буде досить погано для всієї країни. Бо якщо брати, ну, от гарантування вкладів, да, то Нацбанк дає на рефінансування там 20 мільярдів на рік.
20 мільярдів, умовно.
Це досить мало. А банки в нас мають майже 1,3 трильйони.
Трильйони. Тобто сума вимірюється витрат в трильйонах гривень вже.
Трильйони гривень. Це не витрати, це їх активи загалом.
Їхні і загалом активів, так?
Їх загалом активи.
І це все лягає на плечі фактично держави, так?
Ну, якщо просто під законну дію, да, то дійсно це лягає під державу. Але ну, ми розуміємо, що 20 мільярдів, якщо повалиться якісь великі банки, то вони, як доміношка, вони завалять цю країну.
Угу.
Тому і говорять постійно, що фінансова система – це кровоносна система країни. І її необхідно лікувати, підтримувати і давати їй якісь гарантії.
Ви як експерт політичних студій та аналітики, можете сказати, наскільки катастрофічна ситуація у нас зараз в банківській системі загалом?
Ну, я б в цілому не сказав би, що вона катастрофічна.
Угу.
Вона погана, але не найгірша.
Угу.
Бо в нас країна майже живе на межі технічного дефолту майже 1,5 роки і ще в нього не звалилася.
Угу.
Це показує те, що країна виживає, і це позитивний Виклик для всіх. І якщо зараз будуть далі якісь дії робитися для того, щоб інші банки виживали, а погані, маленькі і ті, які були як бульбашки, ну, бо є деякі банки, які просто надували для того, щоб з них вивести гроші на офшори і щоб деякі особи збагатіли. А інші банки працювали системно. І в них система вже випрацьовувалась роками, і вони хочуть далі працювати на цьому ринку. В нас зменшилась навіть частинка тих банків, які мають іноземне фінансування. І їхня кількість, наприклад, у 2013 році було 22 банки, то на цей час їх 18.
Так. Дуже важливу роль відіграє капіталізація банку, його капітал, його походження. Зокрема, наскільки позитивно би вплинула динаміка росту таких банків в банківській системі України з іноземним капіталом?
Яких саме? Ну, по-перше, це б дало поштовх та сигнал всієї країни, що інвестиції заходять в країну.
Так.
Це по-перше. Те, що в нас великого відтоку не відбувається зараз, це також гарно, тому що досить довіряють нашій системі.
Угу.
І наші банки досить платять свої відсотки іноземним кредиторам. І це також впливає на авторитет країни. Це досить непогано.
І на прийняття рішення, чи працювати в банківській системі.
Так, да, дійсно. Да.
Ми запитали наших глядачів, чи довіряєте ви українським банкам станом на сьогодні в тій ситуації, яку ми маємо. Давайте послухаємо, що вони відповіли, і прокоментуємо їхні відповіді.
Добре.
Да, доверяем. Нет, не доверяем.
Ні.
Ні. Ніяким банкам, ні українським, ні за кордоном.
Я никаким банкам не доверяю. Не знаю. 50 на 50.
Дуже коротко, але я думаю, що зріз є зрозумілим з приводу довіри до українських банків. Зрозуміло, що пов'язано з тими факторами, які зараз ми маємо. Що потрібно зробити, щоб люди якось краще довіряли цим банкам?
Ну, по-перше, пережити кризу.
Банкам самим.
Да, по-перше, пережити кризу. По-друге, державі встановити такі правила гри, щоб люди втрачали менше, ніж вони вкладають. Ну, ми побачили за останній рік девальвацію гривні там в 3 рази.
Так.
Це було, ну, 300% зростання падіння гривни. Чому це відбувається? Ну, по-перше, ми побачили дійсну картину, яка відбувається у бюджеті країни. Ми побачили, що золотовалютних резервів в нас дуже мало, а це ті гроші, які впливають на курс гривні. Але тут також хочу додати, що тенденція тут є досить позитивна. Якщо на минулий рік, ну, майже рік тому в нас було золотовалютних резервів 2,5 мільярди гривень,
Там десь навіть сума до 6 фігурувала, чи так, чи точно?
Ні, я рік назад беру.
Рік тому.
Да.
Так.
Якщо брати лютий, то там дійсно ще менше було. То от рік назад було в нас 2,5 мільярди гривень, то вже в нас вже більше 10 золотовалютних резервів. Це впливає також на курс гривні і надає змогу платити і соціальні наші видатки по країні, і гривень.
Гривень чи доларів?
Ні, то доларів золотовалютних резервів, а воно надає випускати гривню і отримувати грошову масу в країні на тому курсі, який він плаває.
Гривень, так. Доларів, так. Угу.
Те, що відпустили гривню, це було дуже корисно для всієї країни, незважаючи на те, що люди втратили гроші. Тому що якби ми тримали курс гривні на штучно, да, як це відбувалося останні декілька років за рахунок вимивання коштів місцевих бюджетів, то зараз би вже взялись за кошти банків, вимивали би з них.
Штучно.
Зараз показали реальну картину, яка вона сьогодні є. І зараз у нас дуже сильне Міністерство фінансів, яке бореться на міжнародній арені за те, щоб в нас наша банківська система і далі укріплювалась і ставала більш сталою.
Угу.
Це такий от розвиток подій на сьогодні.
Але...
Банк, я хочу, я вибачаюсь, ще додати щодо довіри до банків.
Угу.
Я б не сказав би, що банки в кризовий час діяли би погано. Вони не дали вимити гроші, вони повернули, по суті діла, долар до ринку, до легального ринку, з чорного його вивели. І, в принципі, зараз можна у будь-якому банку купити долари чи євро, і це вже без проблем. Люди вже, да, люди вже не панікують, і це дає шанси людям більше виживати.
Так, валюту можна знайти, це факт. З іншого боку, з'явилася та стабільність, про яку ви говорили, тому що курс зараз більш-менш стабілізувався гривень.
Більш-менш стабілізується, да.
Які прогнози, чи бо Міжнародний валютний фонд взагалі заявляє, що стабільні цифри прогнозує, що до 2020 року курс гривні буде 22 гривні за долар. Наскільки це реальні показники?
Ну, я вважаю, що це нереальний показник, по-перше. По-друге, це можливо, але це при інших рівних умовах. Зараз у нас інших рівних умов не відбувається. У нас війна як відбувалась, так і відбувається. Вона не зупинилася. В нас як гроші витрачали на оборонку, так їх витрачають. І цей процес буде ще кілька років відбуватися. Що в нас ще є? Ми зараз вже, ну, як країна, зробили аналітику, що ми втратили. В нас велика промисловість втрачена майже. Це і машинобудування, і сталолиттєві підприємства, які знаходилися на сході України. І основні зараз експортні цифри в нас – це Метал і зернові. От зараз буде відбуватися повернення грошей кредитних до банків.
Так.
І наприкінці року ми зможемо зробити висновки, що буде відбуватися далі.
Угу. Тобто ця ситуація може навіть позитивно вплинути, так?
Може, да, тому що в нас будуть випрацьовуватися ті інструменти, які необхідні у стан кризи.
З іншого боку, чи варто далі очікувати на подальше банкрутство банків, тих чи інших фінансових установ?
Я вважаю, що воно буде далі відбуватися і, можливо, ще там навіть до 50% банків може збанкрутіти. Це можливо. А в найкращому випадку, я думаю, десь 25-30% ще банків буде збанкручуватися.
Про це велике очищення, про яке говорив заступник голови Національного банку України Владислав Рашкован, ми вже згадували сьогодні. Взагалі, на вашу думку, яким це має бути очищення?
Ну, я вже говорив, що це бульбашкові ці банки, які обробляли тільки маленькі там підприємства, які створювали банки тільки під себе. І ті банки-махінатори, які тільки спекуляції заробляли собі гроші, в яких не було ніяких активів, які могли би там банківські там бумаги, там золото, підприємства навіть там, що в них в активах було, щоб чим вони можуть навіть заробляти гроші далі, в них не було.
Угу.
В них були тільки бульбашки. Вони брали гроші для надання кредитів, надавали кредити, і ризик повернення кредитів був досить великий, і на цьому заробляли кошти.
Скажіть, будь ласка, ми досі не почули про гучні кримінальні справи, так, проти там тих чи інших власників, бенефіціарів тих чи інших банків. Прокуратура не має важелів впливу? Щось?
На даний час дійсно немає важелів впливу, вони не можуть провести слідчі дії. Для цього нас створили антикорупційне бюро, яке повинне запрацювати, але досить не запрацювало.
Так.
Да.
Прогнозують початок роботи антикорупційного бюро, Національного антикорупційного бюро з жовтня місяця цього року.
Да, от після цього ми зможемо зробити висновки, як вони будуть, які результати показувати.
Тобто ви прогнозуєте, що все ж таки ці справи можуть з'явитися?
Можуть, можуть.
Угу. Закон про відповідальність кінцевих бенефіціарів у нас почав працювати. От, у нас також є бліци на цю тему. Давайте послухаємо і перейдемо до обговорення цієї теми. Попереджуйте. Так, зараз редактори мені підказують, що, в принципі, є технічні проблеми з цими бліцами. Загалом, давайте поговоримо про цей закон про відповідальність кінцевих бенефіціарів. Тобто він має на меті познайомити вкладників тих чи інших з власниками банку. Тобто в нас в Україні тепер кожен вкладник, хто хоче там залишити депозит, повинен знати точно, хто є власником цього банку. Що ще він передбачає, цей закон?
Ну, він хоча й передбачає це, у нас буде велика проблема з тим, що у нас дуже багато бенефіціарів, вони знаходяться за кордоном. І вони знаходяться взагалом в офшорних зонах.
І навіть якщо ви будете знати назву своєї фірми, кінцевого бенефіціарія, кому належить ця фірма, буде досить складно дізнатися.
Угу.
Для того, щоб дізнатися цю інформацію, необхідно буде платити кошти і за кордон вже, і отримати цю інформацію там десь близько за 20 євро за один банк, який вас інтересує.
Угу. Ось так. Тобто закон, знову ж таки, не допомагає звичайним вкладникам.
Да, був досить корисний закон, який пропонував законопроект, який пропонував Міністерство фінансів щодо припинення відтоку грошей з країни.
Угу. Так. Угу.
Його завалили в Верховній Раді. Кінцеві бенефіціари знаходяться там, або групи впливу, які, ну, на які впливають кінцеві бенефіціари. Ми побачили, що у нас є і популізм деяких політичних партій, які хочуть далі маніпулювати людьми. Да.
Угу.
І ці особливо кредитні майдани, вони зараз стоять і показують, що ці групи впливу вони ще є.
Чи можливо убезпечити ситуацію, до прикладу, з держпідприємствами, яка склалась, які також втрачають кошти, да, які обслуговувались в тих чи інших комерційних банках, приватних, скажімо так. Можливо, варто все ж таки в державних банках обслуговуватись для того, щоб знати, що твої кошти знаходяться.
Ну, в нас взагалі є проблема приватної власності, і ефективний власник буде тільки приватний. Держава в нас показала, що вона не ефективний власник. І навіть якщо ми будемо брати гроші у державного підприємства, у державного банку, це взагалі для тих людей, які посідають там на посадах, це буде давати навіть їм такий виклик, що тобі нічого не буде, тому що розворують все.
Угу.
Якщо буде приватний власник, він вже знає, що в нього є інтереси, щоб підприємство виживало. І тут дійсно необхідно просто робити велику приватизацію державних підприємств, залишити тільки ті стратегічні, які необхідні, щоб були під контролем держави.
І все ж таки в тій ситуації, яка склалася, якими мають бути механізми Національного банку, впливу на неї, і як взагалі зробити так, щоб банківська система завжди себе почувала в стабільності і в тиші, про яку ми говорили на початку програми?
Ну, тут більше вже не Національний банк повинен впливати, це повинна впливати політична ситуація, яка склалася навколо країни. Необхідно, щоб зупинилася війна, необхідно, щоб сюди зайшли інвестори, коли будуть знати, що тут війна закінчилася. І після цього ми побачимо дійсно одужання країни.
Угу.
Зараз нам необхідно просто втриматися і не впасти в прірву.
Що допоможе втриматися?
Ну, всі дії, які вживає, навіть які люди лають на Національний банк, да, ті дії, там, наприклад, призупинення там, продажу долару, наприклад, призупинення вивозу валюти, які пропонують Мінфін, все ці ті важелі, які дійсно можуть впливати на те, щоб в нас не вимивались гроші з країни. І більше експорту.
Нам необхідно запускати наш промисловий комплекс для експорту. Запустити на внутрішньому ринку, щоб працювало, і для експорту головне. Щоб
Якими можуть бути ваші прогнози загалом? Ми поки що не знаємо. Дай Бог, щоб ця війна закінчилася якомога швидше. Але для того, щоб вийти з такої ситуації, є якісь приклади в світовій практиці? Скільки часу для цього потрібно? Рік, два, п'ятиріччя, десятиліття?
по-різному, якщо брати світову практику, то там було навіть до десятиріч.
Угу.
І якщо просто цей процес вже почнеться, це буде давати більше сигналів для того, що система одужує. Для країни навіть 5-10 років це досить маленький строк. І те, що ми ще не вмерли як країна, це показує, що ми маємо всі шанси вижити і стати сильнішими.
І ще одне таке питання.
Добре.
Чи вистачить державі Україна цих коштів для того, щоб подолати цю ситуацію? І крім інвестицій, крім банків з закордонним капіталом та іноземним капіталом, які ще можуть бути важелі?
Ну, головне, що нам надають, це міжнародна технічна допомога. Це допомога Міжнародного валютного фонду, країн, таких як Сполучені Штати Америки, Канада та Європа. В цілому, як Європейський Союз та окремі країни Європейського Союзу. А це вже дає для всіх рейтингових агентств сигнали для того, що нашу країну не залишать.
Угу.
І вони дійсно не залишать, тому що тут більше геополітична ситуація. Якщо ми будемо вмирати, ми потягнемо найближчі країни, які лежать з нами, за собою. Їм це не потрібно. Їм необхідний сильний партнер. Ви ж бачите, як Грецію навіть зараз вже надали майже 50 мільярдів доларів фінансової допомоги, крім тих 300 мільярдів, які вони вже отримали.
І це досить таки великі кошти, але Греція не має на своїй території війни, і теоретично ми могли б на такі кошти претендувати. Що ще для цього треба зробити, щоб партнери?
Ми повинні стати країною Європейського Союзу. Ми її ще не стали.
Угу.
Нам необхідно подолати корупцію, по-перше.
Асоціативний член, якщо членство не передбачає.
Ні, асоціативний член – це просто як зона вільної торгівлі і те, що ти маєш більше виходів на ринки Європейського Союзу.
Угу.
А там більше вже політичні проблеми. І що нам необхідно? Нам дійсно необхідно подолати корупцію. Коли в нас будуть перші гучні справи, які будуть доведені до кінця, то це також для Заходу дасть сигнали, що у нас також система вже одужується.
І з іншого боку, на це питання можна подивитися ще так. Може, не потрібна така велика кількість банків, яка є в Україні.
Ну, знаєте,
Ці банки-бульбашки, про які ви говорите, можливо, також потрібно цей процес контролювати.
ринок надасть сам свої відповіді на це питання. Дійсно, що регулятор там та Кабінет міністрів впливає на ці процеси. Але в цілому Такі банки-бульбашки були по всіх країнах, і коли ринок вже насичений, коли грошової маси у людей та в країні досить багато, вони самі вже обирають ті банки, які більш стабільні і прогнозовані. Ті банки, які маленькі, але зазивають там більше людей там, і під якусь там фінансову піраміду, то люди вже, бачите, вони обережно до банків ставляться. У нас народ досить грамотний, і з часом він стає ще грамотніший.
Але з іншого боку, на завершення нашої програми, з вашої підтримки, як фінансиста, як експерта, хотів би сказати, що, і звертаючись до наших глядачів, що банківська система може запрацювати з допомогою заощаджень тих громадян, які живуть в тій чи іншій країні.
Угу. Да, в цілому наша система, вона так і працює. Я вже говорив про цифру майже 60% вкладень банків, активів тих, якими використовують банки, це гроші громадян. Але кредитують вони не громадян, вони кредитують підприємства. Те, що надають і наробляють далі кошти, дають прибутки і дають виживати цим людям, які вкладають в банки. Це закономірність, як круговорот у природі.
Спасибі вам за розмову. У нас сьогодні був експерт Центру політичних студій та аналітики Сергій Карелін у гостях. Друзі, ну а вам бажаємо впевненості і правильно обирати надійного і фінансового партнера. До зустрічі в ефірі телеканалу «Соціальна країна».